І тоді, сто років назад, їм вдалося. Вони розхитали нас. Бували випадки, що цілими там полками, які стояли за Петлюру там, чи за гетьмана, переходили на бік е- більшовиків. І ті, хто вчора начебто був за Українську Республіку, завтра ставали за Українську Радянську Республіку. От. І закінчилося все тим, що в тридцять другому, тридцять третьому більшість якраз от тих спадкоємців, тих, хто це зробили, дітей своїх їли або просто вмерли з голоду. Тому що це плата за втрату шансу, за скурвитись. Оце називається скурвитись. Тому у нас шанс, оце зараз ми зараз маємо шанс. У нас зараз оця велика війна, це наш шанс. Якщо ми знов складемо лапки і скажемо, ну ладно, завойовуйте. Зараз договоримося десь щось. Ну, навіть не сумнівайтесь. Не буде навіть, не, не треба буде навіть чекати тридцять.